Що ж у мене тут є? Щось смачненьке однозначно. Дивимося. Класні, натуральні українські крафтові продукти, що спрощують приготування і подачу до столу, роблять красивішою і зручнішою. Ось трошки про виробництво, швиденько вам покажу. Асортимент. Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі VETA T V. Як ви бачили в минулому випуску, ми говорили з власником Романом про те, як в Україні живеться бізнесу, який виготовляє такі особливі штуки, які допомагають жінкам. Це, до речі, чоловікам також, особливо холостякам. Це оливки, оливки з кісточкою, оливки без кісточки, оливки з фетою, заготовки на салат, як оцей. Це салат, до речі, елітний. Ще є заготовка на салат грецький. Купуєте ось таку заготовку. Це український бренд, зберігання лише шість місяців, тобто в якості ви можете бути впевнені. Висипаємо в тарілочку, додаємо свіжі огірки, помідори, за бажанням болгарський перець. Смачного! Я із Києва привезла з собою чотири варіанти товарів. Грецький ми вже з'їли, перчики ми відкривали до перекусу.
Якісний, смачний український бренд може будь-яке маленьке застілля зробити особливим та вишуканим.
Всім, до речі, дуже сподобалось. І як для мене, моїм друзям було теж неочікувано дивно, що червоний – це не найгостріший перчик, а навпаки, жовтий найгостріший. І зараз до нарізки ми використаємо оливки з маслинами, які всередині мають фету. Це, до речі, буде мега смачно, тому що дощечка вийде красивою, смачною і корисною, що немаловажливо. Тому що бренд український, бренд натуральний, без оцту, термін придатності лише шість місяців. Тобто все максимально натурально, вакуумна упаковка і все перевірено. Однозначно рекомендую, посилання під відео. Про все ви можете запитати на сторінці інстаграм, на сайті.